Добрий день! Ми продовжуємо з вами вивчення розділу «Комп'ютерні презентації». І ось, можна сказати, уже підходимо до завершення. Ми розглянули досить багато тем. Як налаштувати ефекти, анімації, рух об'єктів, ефекти об'єктів слайда і так далі. Тому презентація, діти, у першу чергу, це ваша думка, ваша логіка, ваш підбір матеріалу. А красива презентація – це запорука успіху. Тому сьогодні на уроці ми розглянемо та навчимось правильно складати план представлення презентації перед аудиторією. І тема нашого уроку – це планування представлення презентації та виступ перед аудиторією. І на нашому уроці ми повинні навчитись розробляти план представлення презентації, звичайно, розвивати логічне мислення, виховувати уважність та спостережливість. Публічний виступ – це завжди своєрідний поєдинок з вашою аудиторією. Адже аудиторія може бути клас, як, наприклад, у нас група, а може бути і велика група, наприклад, студентів або група учнів всіх шостих класів. Тому давайте розглянемо основні етапи планування. Перше – це йде планування самої презентації. Другий етап – це йде розробка. Третій етап – це йде репетиція. Коли ми створюємо комп'ютерну презентацію, то обов'язково маємо врахувати, перед ким буде вам необхідно виступити з нею та в яких умовах буде її перегляд. Тому залежно від цього і потрібно планувати хід її демонстрації. Планування презентації – це багатокрокова процедура, що включає визначення цілей, дослідження аудиторії, формування структури і логіки подання матеріалу. Розробка презентації полягає в тому, що це є підготовка слайдів презентації, змісту і співвідношення текстової та графічної інформації.
Репетиція презентації – це перевірка та налагодження створеної презентації. Тобто, перш ніж показати результат, наприклад, вчителеві, необхідно самим налагодити, тобто перевірити, передивитися свою презентацію, тобто репетицію презентації провести. Планування виступу, адже створення презентації полягає в тому, щоб її захистити. Тобто виступити в класі, наприклад. І тому планування виступу полягає в наступних етапах. Представитися, тобто вказати своє ім'я, клас, сказати, скільки триватиме ваша презентація, домовитися про те, коли можна задавати питання під час, наприклад, перегляду презентації або після. Адже у аудиторії, яка буде слухати вашу презентацію, можуть виникнути питання. Представити тему вашої презентації, встановити довірливі відносини зі слухачами, змусити аудиторію слухати вашу презентацію. Ось лише декілька із них. Це ентузіазм, організованість, налаштованість на аудиторію, гнучкість, правильна мова рухів тіла, почуття гумору, хороший словарний запас, різноманітність тону голосу та налаштованість на досягнення мети. Рекомендації, яких ви повинні додержуватись при створенні презентації. Не заповнюйте слайд занадто великим обсягом інформації. Кількість слайдів не більше 30. Глядач після 30 слайдів починає стомлюватись. Наступне. Використовуйте короткі речення. Орієнтовна кількість рядків тексту на слайді до 10. Кількість слів у рядку до 8. Для виділення найважливішої інформації використовуйте рамки, границі, заливку, різні розміри та кольори шрифтів. Фон слайда і анімаційні ефекти не повинні відволікати увагу від змісту. Текст слайда повинен добре читатися, тобто бути контрастним відносно фону. Наприклад, темний текст на світлому фоні або білий на темному.
Підпис до ілюстрації бажано розміщувати під малюнком. Не зловживати великою кількістю ефектів на слайді. І так, домашнє завдання вам опрацювати даний матеріал. Ви можете записати конспект нашого уроку, підготувати матеріал для створення презентації «Моя майбутня професія». Тобто на наступному уроці ми з вами будемо створювати презентацію з теми «Моя майбутня професія». Тому вам задача зарані підготувати матеріал для того, щоб ви могли за один урок створити презентацію і захистити її. Я вам всім дякую за увагу. До побачення!